Святий Йосифе з Купертіно, друже студентів і захисник тих, хто здає іспити, я приходжу благати тебе про допомогу в моєму навчанні, моїх іспитах. Зі свого особистого досвіду ти знаєш, скільки тривог супроводжує зусилля у навчанні, залучення до іспитів і як легко впасти в небезпеку інтелектуального збентеження або зневіри. Ти, якого Бог дивним чином підтримував в навчанні та іспитах, щоб бути прийнятим до священства, проси у Господа світла для мого розуму і сили для моєї волі. Ти, який у конкретний спосіб зазнав материнської допомоги Марії, Матері мудрості, проси її для мене, щоб я міг, могла успішно подолати всі труднощі в навчанні на наступних іспитах. Я поєдную свою довіру до Твого захисту з твердим рішенням жити як справжній віруючий, справжня віруюча. Амінь.